Команда «Babylon’13» презентувала фільм про бійців Міжнародного легіону Головного управління розвідки. У стрічці «Одного літа в Україні» команда «Babylon’13» розповідає про війну в Україні очима іноземних добровольців. Головні герої фільму – це військові підрозділу Міжнародного легіону, які виконують бойові задачі на найгарячіших напрямках фронту. Героями стали військовослужбовці з різних куточків світу, зокрема з Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, Австралії та США, які після 24 лютого 2022 року вирішили стати на захист України і долучилися до служби у Головному управлінні розвідки. У стрічці можна побачити кадри бойової роботи, підготовку бійців під час тренувань на полігоні, а також прослухати їхні роздуми про життя і війну в Україні. Детальніше про прем'єру, яка запланована на от-от, як кажуть, говоримо далі з нашим гостем. Представник Міжнародного легіону Володимир вже приєднався до нашого етеру. Володимире, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтесь.
Да, доброго дня.
Отож, почнімо з вами, напевно, з загального. Про кого фільм «Одного літа в Україні», хто ці представники Міжнародного легіону? Привідкрийте нам трохи завісу на їхні історії.
Головні герої цього фільму – це громадяни Сполучених Штатів, що доєдналися до підрозділу. Там три основних герої. Вони прибули з Америки та вже дуже давно з нами. Один з них, Мюррей, що командир групи, він вже отримав українське громадянство. Ось. І цей фільм – це про шлях хлопців з того сторону світу і як виглядає все у нас тут в Україні очами американських громадян, американських військовослужбовців. Ще цей фільм про те, як можна бути щасливими та насолоджуватись життям у самих мерзенних і самих тяжких обставинах. Це дуже повчальний фільм, він дуже цікавий для різних сфер населення, для різних людей. Кожен в ньому отримує щось для себе корисне.
Чи могли б ми з вами також трохи поговорити про те, як тривали зйомки фільму, як відбувалася ось ця робота саме з командою?
Так, звичайно. Фільм цей створювався у тісній співпраці команди «Babylon’13», головного режисера Володимира Тихого. Дуже дякуємо йому за можливість працювати з такими професіоналами. Ось. І Міжнародного легіону ГУР, група офіцерів, які сприяли і забезпечували увесь знімальний процес. В якомусь сенсі продюсували зі свого боку теж. Ви знаєте, коли я проходив відбір у розвідувальний орган, про що я точно не мріяв, що колись стану співпродюсером повнометражного фільму, що буде транслюватися у кінотеатрах.
Ось тому групи знімальні приїжджали до нас, вони відвідували наш тренувальний табір, вони проводили дуже багато часу з хлопцями. Це відбувалося улітку 24-го року, і взагалі фільм розповідає про період з весни до осені 24-го року. Потім вони їздили з нами в район виконання бойових завдань та знімали весь процес, як хлопці готуються, що вони відчувають, як вони саме готуються, як вони спілкуються, як вони жартують. Ви знаєте, дуже, дуже просто фантастичне відчуття гумору. Ось, і дуже тісна співпраця між нашими командами дала можливість зробити такий фільм чудовий.
Як іноземні бійці, герої фільму поставилися до того, що про них будуть знімати стрічку?
Ну, ви знаєте, на самому початку проєкту ми не розуміли, в який масштабний проєкт це все вильється. Тому, звичайно, там є хлопці, які хотіли себе анонімізувати. Так? Були хлопці, які були... Вони про це у фільмі і кажуть. Ось дуже багато в них вже дуже, дуже хорошо відомі і в медіа, і на різних вебсайтах та телеграм-каналах противника, тому їм вже нічого втрачати. Ось всі розуміли, що це дуже важливо для підрозділу, і всі розуміли, що це дуже важливо для покращення розуміння між аудиторіями нашими та аудиторіями західними, тому що цей фільм з самого початку був сфокусований і більш таргетований на західну аудиторію, для того, щоб зрозуміти, що у нас тут відбувається і взагалі, що тут коїться крізь призму західного менталітету та західної картини світу. І нам це вдалося, всі розуміли, що це дуже важливо, і знайшли героїв головних, і далі пішов процес.
Квитки з фільму підуть на допомогу Міжнародному легіону. Чи могли б ви детальніше розказати про цей збір і до якої ініціативи долучаться ті, хто прийдуть глянути стрічку у кінотеатрах?
Так, ось весь чистий прибуток з цього фільму, кожен квиток, що глядач купує та йде в кінотеатр, буде перерахований до благодійного фонду офіційного Міжнародного легіону ГУР. Ми на ці кошти плануємо закупляти кастомізовані FPV-дрони для виконання наших специфічних завдань. У нас дуже потужна компонента операторів БПЛА, це хлопці, які вражають танки на дистанціях 30 кілометрів. Ось, і тому, якщо ви хочете підтримати їхню діяльність, то welcome, будь ласка, у кінотеатри. Увесь чистий прибуток ми спрямуємо саме на це.
Як приєднатися до збору, до підтримки Міжнародного легіону, якщо нашим глядачам не вийде потрапити на фільм?
Будь ласка, в соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram можна знайти наші офіційні сторінки англійською DIU Legion, International Legion. І там є вся інформація, є монобанки, є реквізити нашого благодійного фонду, тому будемо дуже вдячні.
Тепер ми з вами переходимо до важливого анонсування. Це про те, коли і де дивитися стрічку, як дізнатися інформацію, наскільки запланований прокат, звісно, якщо вже є така інформація.
Так, дивіться, у нас сьогодні буде два покази у Львові увечері. Якщо цікаво, будь ласка, на офіційних сторінках команди «Babylon’13» є вся інформація. 31 січня Тернопіль – це 18 година. І Івано-Франківськ 1 лютого, Одеса 4 лютого. Ось це буде прем'єрні покази, на яких будуть присутні головні герої, буде присутня команда «Babylon’13», буду я присутній, і ми зможемо після кожного перегляду відбувається Q&A, сесія відповідей на запитання, ось, де можна напряму поспілкуватися, пофотографуватися з хлопцями, що грали в цьому фільмі, та позадавати їм питання. А далі буде широкий прокат. Він сьогодні стартує у основних кінотеатрах, мережах кінотеатрів по всій країні. Тому, будь ласка, знаходьте кінотеатр поруч, закупляйтесь попкорном, приходьте з гарним настроєм, ось, і доєднуйтесь до цього чудового проєкту.
Хочу з вами ще трохи про Міжнародний легіон безпосередньо поговорити. Можливо, є відкриті вакансії, як потрапити, кого зараз шукають, чи йдеться тільки про іноземців, чи українці теж можуть приєднуватись.
Міжнародний легіон ГУР постійно, поступово, поступально нарощує чисельність. У нас служать як і іноземці, так і українці. Наш підрозділ веде прямий рекрутинг через соціальні мережі. Вибачаюсь. Ось, тому найпростіший спосіб, як доєднатися або дізнатися, які є вакансії, це просто написати в соціальних мережах в Директ запит і отримати відповідь. Скажу, що деякі соціальні мережі особисто я веду. Ось також на LobbyX ми дуже широко представлені, там є і вакансії підрозділу Міжнародного легіону, так є і вакансії окремих наших груп та, як то кажуть, організмів. Тут можна вибрати, якщо ви знаєте той підрозділ у складі Міжнародного легіону, куди саме ви хочете, то ви можете зв'язуватися з ними і рекрутуватися напряму.
На завершення також хочу з вами поговорити про те, в яких операціях зараз беруть участь бійці легіону. Розумію, що тема дуже часто не є публічною з точки зору безпеки для того, аби не попереджати ворога, але все ж таки, можливо, є відкрита інформація стосовно операцій, на яких побували бійці легіону.
Дивіться, у нас є правило, ми дуже відкриті, але з невеликою затримкою. Тому ми зазвичай там через 2 місяці починаємо активно висвітлювати і публікувати, що ми робили на той період часу. Станом на сьогодні, як я не можу, ви про це зможете дізнатися у березні, у квітні, але попередні операції, які ми анонсували, де ми були і виконували бойові завдання, це був і Часів Яр, це був і Торецьк. У нас дуже чудові відео з взяттям полонених з Торецьку, зроблені нашими хлопцями. Всі їх можна побачити та ознайомитись на соціальних сторінках підрозділу. Ми відкриті до спілкування, ми відповідаємо на всі повідомлення в соціальній мережі. Ми дуже раді і дуже дякуємо аудиторії, дякуємо всім за увагу до нашого підрозділу. І повірте, іноземці, навіть якщо вони не спілкуються українською мовою, це дуже-дуже відчувають і це дуже їм допомагає.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Сподіваємося, що на прем'єрах буде повний зал, тому що герої фільму точно заслуговують того, аби про них дізналося якомога більше, у тому числі й українців. Дякую вам.
Дякую.
Володимир, представник Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на прямому зв'язку. І я, знаєте, хочу з вами ще трохи про це поговорити з корисної і естетичної мети. Я зараз попрошу нашу команду показати ще раз кадри із цього фільму. І просто для того, аби ми з вами ще раз зрозуміли, усвідомили, знаєте, ми цієї години з вами говорили про те, що російський диктатор Володимир Путін планує продовжувати ось цю свою стратегію, віднаджувати західні країни від допомоги нашій державі. Звісно, виходить у нього це не дуже добре на наше з вами щастя, так, але все ж таки наратив не все так однозначно, йому вдалося десь там посіяти, на жаль, але ну тут працюють українські дипломати, український президент і українські сили оборони. Але коли ми з вами говоримо про Захід, про так званий колективний Захід, про країни Європи, про Сполучені Штати, ми з вами у розрізі російсько-української війни, перш за все, маємо на увазі тамтешню владу. Ми з вами дуже часто говоримо про Дональда Трампа, Ми говоримо з вами, якщо там перейдемо до Європи, про Урсулу фон дер Ляєн, Еммануеля Макрона, Олафа Шольца, Дональда Туска, Анджея Дуду і от всіх, знаєте, таких політичних діячів, з якими у нас, мабуть, і асоціюється трошки фраза «колективний Захід». Але ця стрічка – це чудове нагадування для нас, що колективний Захід – це не лише ті, хто виступають за трибун. Колективний Захід – це не лише ті, хто роблять політичні заяви щодо нашої країни або голосують чи утримуються від виділення нашої допомоги. Це також ось така найважливіша у світі допомога, це поповнення лав української армії, це змога від цих людей розповісти своїм іноземним друзям, колегам і рідним про те, що насправді відбувається у нашій країні, і це безцінно. Ну і зрештою ми з вами говорили також про те, що пішовши на цей фільм, можна і посприяти Міжнародному легіону, допомогти безпілотниками, тому що прибуток від квитків буде перераховуватися саме на ось таку добру справу. Ну, але зрештою, якщо б у вас не було такої змоги, я нагадаю, що Володимир розповів нам про збір, до якого можна приєднатися ось у цю мить, просто збір на потреби Міжнародного легіону. Це, знаєте, для нас хороша нагода подякувати тим іноземним бійцям, які приїжджають сюди, допомогти їм, посприяти. Так, розуміємо, що дуже часто тут йдеться і про підтримку за кордоном, але це наша нагода показати їм, наскільки для нас важлива їхня підтримка і наскільки ось ця координація є дуже і дуже важливою. І от, ну, якщо вам цікаві інші деталі цієї співпраці поміж українськими та іноземними військовими, то можна сходити на ось цей фільм, відвідати його. Ну і от, як казав Володимир, взяти з собою попкорн і хороший настрій і трохи подивитися, задокументувати собі у пам'яті, як виглядають зараз наші будні, як виглядає ось та комунікація із іноземцями, які приїжджають сюди допомагати нашим військовим, допомагати нашій країні, допомагати нам протистояти ось такому російському ворогу.